Вітаю, друзі, особливо тата та мами бренду. Хотів поділитися з вами досвідом розробки брендингу та, можливо, застерегти від деяких помилок, котрі трапляються на цьому шляху. Тож почнемо. Перше, пам'ятайте, що назва та логотип – це не весь брендинг. Є ще маркетингова стратегія, є система стилю, є комунікаційна стратегія, багато інструментів. Вони мають бути, вони працюють. Тому лого та назва – це ще не все. Пам'ятайте про це і не концентруйтесь тільки на цьому. Друга помилка і другий фактор важливий – не витрачайте багато часу в пошуках ідеальної назви, в розробці ідеального логотипу. В другому е, випадку ви ще й багато коштів витрачаєте, тому що багато ітерацій дизайну, відповідно, вартість зростає. Е, Це дуже важливі інструменти, назва, лого, дуже важливо, але є і інші також важливі. Тому включіть режим здорового перфекціонізму. Третій момент дуже важливий. Розробляючи брендинг, пам'ятайте, що ви розробляєте його не для себе, ви розробляєте його для відповідної аудиторії, сегменту аудиторії. І він має подобатись їй, має бути зрозумілим їй, і назва в тому числі. Тому так, ви тата та мама бренду, вам також це має подобатись, але пам'ятайте, що це ще робиться не, не тільки для вас. Ви ж хочете продавати ваші послуги, товари, тому пам'ятайте про аудиторію, для якої ви це робите. І четверте, пам'ятайте, особливо коли ви новий бренд, особливо коли ви е, працюєте в висококонкурентному середовищі, коли у вас е, обмежений бюджет, ви не можете бути блідими, сірими, скучними. Будьте яскравими, будьте креативними, креативними, придумуйте відповідні назви, відповідні логотипи, відповідний брендинг. Вас мають помітити. Тож будьте сміливими. Всім миру та добра!